Привіт. Інформація, <clears throat> як проходить трансформація у вашої редиски. Може, вам інтересно. Узнаємо зараз, як проходить трансформація у вашої редиски. Все-таки 25 рік, нові енергії. Особисті розклади, матриця долі, консультація, чистки, обучення, наставничество. Пишіть. А ну, розкажіть ну нам, що там наш редиска, яка в нього там стадія. О, наша редиска сидить у відчуванні трансформації. Якщо це ну, там, сімейна пара, треугольник, там може бути любовник і любовниця, то <clears throat> зараз там людина вагається перед вибором, ну, трансформація дається дуже жорстко. Людина могла з вами негарно поступити, і зараз є багато питань на рахунок прощення. Людина хоче як вибачатися, як і перед вами, як і перед третіми лицями, типу перед батьками і перед чоловіком або жінкою, якщо вони одружені, перед дітьми. Коротше, дуже багато чувства вини в людини. Ну, типу, людині треба зробити буде вибір, і він не буде зроблений. Знаєте, є такі люди, які хочуть всім догодити. Ну, то це редиска зараз проходить таку трансформацію. Каже, ти з ним женишся, він заставить тебе з батьками не спілкуватися. Ну, так тут не повинно бути заставляння. Тут повинна людина сама осознати, що третє лиця в парі – це лишні. І неважливо, це хто, чи це батьки, чи це любовники, треті лишні. І за цих третіх лишніх є проблема. І людина хоче, знаєте, типа, нікого не обідати, хоче всіх любити, всім догодити. Ну, коротше, чоловік ой, дуже хоче бути всім добрим. Ну ви ж розумієте, що всім добрим ти не будеш. І коли ти почнеш вибирати себе, а це любов, це твоя пара, це твій чоловік, це твоя жінка. Це ти. І коли ти почнеш вибирати себе, на жаль, багато людей відпадуть. І коли ти поставиш умови, тому що якщо ти в парі і тобі треба пара, ти обов'язково маєш ставити умову «я, вона, батьків нема». І батьки мають це прийняти. І от редиска зараз і проходиться, вона не знає, кому вибачатися. І тому дали клятву батькам, чи дали клятву тому, що не буде там зраджувати, а його тягне туди. І людина розривається. Ви прикидаєте? Людина розривається на всіх, всім ходить, улибається, сама страдає. А страдає від любві. І не знає, як це все діло зробити. От редиска зараз проходить отаку трансформацію.
Ну, дивіться, це нормальні речі. Це нормальні речі відстоювати своє. Свої кордони. Я хочу так. І люди повинні тебе підтримати. Якщо це твоя родина, і вона йде в штики проти твого чоловіка чи твоєї жінки, твого вибору, тут прийдеться, ну, тут не вибір стоїть. Ви йдете до любві, тут не має бути вибір між родиною і любов'ю. І любов є любов. Це може бути між двома чоловіками, вибір, між двома жінками. Але це не родина, родина має підтримати. А якщо родина йде проти вас, йде проти вашого вибору, то ви повинні вибрати себе, свою любов і війти від цієї родини. Це навіть не вибір, ви це маєте зробити. Це такий кармічний урок сім'ї. Людина повинна навчитися відстоювати своє. І зараз цю трансформацію людина проходить. І вона вибачається, вона любить вас, хоче бути з вами, але не може, бо родина не дає, чи там жінка не пускає, там, що я викинувся з балкона, наприклад, там його лякати можуть. Ну ви зрозуміли, там багато є причин. То людина має зрозуміти, що, наприклад, якщо там жінка угрожає, що там викинеться з балкона, вона має йти викидатися з балкона, ви нічого тут не зробите. Це її вибір, право вибору і право душі. Ви повинні вибрати себе, а не страдати з тою людиною. Так само батьки. Якщо батьки говорять, ви не вибираєте, ви просто їм говорите: я так і так, я вибираю, це моя дружина, я буду з нею жити. Ми не приймаємо її. Ну, вибачайте, батьки не повинні одобрювати ваш вибір. Вам жити з цією людиною і вам це проходити, це ваш вибір. А іспитання знаходиться зараз в редисці іменно вибрати цей вибір, навчитися його вибирати, довіряти своїй інтуїції і вибрати любов. І людина хоче вибачатися перед всіма. Ну, перед всіма не буде. Такий урок, прийдеться вибрати себе. Людина, до речі, дуже плаче за ці ситуації і не виходить, не може нікому, тому що з вами більше всього, що вона в ссорі, з батьками може бути в хороших стосунках, бо може бути завісити там житлом, грошима там содержать, і може бути людина і там не може, <clears throat> і друзям не може розказати. Коротше, людина десь там сидить в душі, грубо говоря, там, і тихенько плаче в подушку. І розривається. І розривається, і насправді улибається, а всередині тупо пустота. А як було класно, згадує з вами. Суперово, ви защиту давали, ви радість давали, любов давали. Ну, людина думала, що все, що типу, вже цим стосункам кінець, все, людина вже похоронила ці стосунки, все, бо більше всього хтось взяв якусь клятву, хтось взяв клятву з цієї людини. От, або пообіцяє, що не будеш брехати, або пообіцяє, що не будеш обманювати, хтось взяв клятву. Дивіться, не давайте ніяких клятв. Ви клятву можете давати тільки одній любимому чоловіку, одне одному. І то ви їх не можете давати, бо тому що ми люди, ми можемо вмерти, і ви будете страдати. А якщо ще вас батьки або якісь жінки беруть вас клятви, не треба цього робити. Ви їх по-любому нарушите. Тому що коли дається клятва, ви притягуєте в клятву біса, і біс стає на цей договір, а біс свого доб'ється. А ви потім собі будете мати великі проблеми. От, і коли людина вибере любов, от стоїть свої границі і піде в любов, в людини відкриється шосте чувство.
І чекає людину сім'я. І радість. Ну, людина стоїть перед вибором. Да, радость, класна штука, супер, все хорошо, жизнь міняється, все. Ну, от бачите, якщо людина не научиться приймати цього рішення, і завтра ви там її вкрадете, там щось будете з нею, чи будете з ним десь там, вона зробить це знов. Людина має свідомо прийняти цей вибір. Прийняти те, що всім добрий не будеш, когось прийдеться і образити. Ну ви нікого не ображаєте, ви вибираєте себе. А якщо вас люди не приймають, ви повинні, вони, це їхні проблеми, не ваші. Ваша задача — бути щасливим в любві, з любимим чоловіком. Тому йдіть, отстаюйте своє, капризничайте і будьте капризними. Хватить бути хорошими і всім годити.